Всім привіт! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні я поговорю про установку ловушки та їх нюанси. Значить, перше, ловушка вішається на висоті 3-3,5 метрах. Ну, в даному випадку на цьому дереві у нас 4 метри. Друге, тип дерева не принципово. Бджоли як сідають, як і на горіх, на вербу, на тополю, на будь-що. Але якщо ми хочемо підвищити наші шанси на полювання, вдале полювання, то маємо робити так, як, скажімо так, треба мислити як бджола. Як би це смішно не звучало, але я так, скажімо так, іронізую. Далі, у нас тут вода. Це також не принципово, бо тому що в минулому році нас тут заходили рої. Так, друге, третє, четверте. Четверте, приманка. Приманка у нас в ловушці стоїть 5 рамок сушнини. Ловушка оброблена перетопленим старими рамками. Тобто старі рамки чорні, суш. Суш, виходить, там мерва, віск, воно перетопили щіточкою, всередині легенько тернули, небагато, трошки для запаха. І все. Закидаємо 5 рамок, і якщо у вас є прополіс, можна натерти прополісом прильотні досочки. Прильотку і фронтову частину, передню часть самої ловушки. І що ще хотів сказати, не знаю, чи всі про це говорять, чи знають. Получається, от ловушка, да? І там у нас є маленька медозборна база. Медозборна база за деревами там, от там за деревами, там де зелена трава, там у нас росте кульбаба. На мою думку, як показує практика, наявність медозборної бази перед ловушкою підвищує ваші шанси на те, що рій замітить ваш ящик. Вот. Тобто, ви зрозуміли, ловушка, там є щось, якийсь взяток мінімальний. В нашому випадку це кульбаба, її просто зараз не видно, бо тому що вже вечір, вона закривається. І під шанси, скажімо так, вже підвищуються. Ще що хотів сказати, я замітив, що рої літають з півдня на північ. То, куди ми зараз дивимося, там у нас південь. Ну, в принципі, зліва в нас лісочок. Ще коли не займався бджільництвом, рої літали, дуже багато роїв йшло вздовж цього лісочка з півдня на північ і туди далі десь на ті села. Не знаю, може там теж хтось десь ловушку вішає, все вполне возможно. Що ще хотів сказати? В принципі, саме головне, дуже важливо, щоб перед ловушкою, куди вона дивиться, нічого не було лишнього. Тобі ж вона не має дивитися в стовбур, вона не має дивитися в дерево. Якщо є якісь лишні гілячки, патички, ви їх обрізаєте, обрубуєте. Отам, зараз чекайте, я відійду, покажу вам місцевість більш-менш, щоб було видно. Вон туди, У нас йде поле. Получається 500 метрів, там йде посадочка, бачите її, так, вдалині дерева. За деревами йде поле 4-кілометрове. І за полем вже йдуть там одне, друге, третє, четверте село. Дуже важливо, щоб перед ловушкою було дуже далеко виднося. От. В минулому році я вішав трошки в неправильному місці, вішав в хащах, в лісах, грубо кажучи, або в такому місці, де в мене за 500 метрів починалися густі чагарники, ну, вони в мене не спрацьовували. От в цих місцях, от зараз чекайте, відійшов, от, де от дуже далеко видно, там посадка і поле, рої більше шансів, що вони зайдуть у вашу ловушку. Там люди мені писали, що в мене малий об'єм ловушок на 5 рамок, що варто робити 6 рамок або 8. Можливо, не буду спорити. Ну, об'єм ловушки моєї приблизно 40-45 літрів, плюс-мінус, якщо так навскидку оцінити на око, то 40-45 це є трошки менша ловушка, є там трошки більше, ну може, ну не сильно більше, ну примерно всі однакові. От. На 5 рамок, 5 рамок сушнини. І я думаю, що цього має хватити, а там досвід покаже. Якщо там щось рій не зайде, чи ще щось, чи не влізеться, будемо переробляти. Ну, як то кажуть, вік живи, вік учись. Будемо бачити. Вот. Що я ще хотів сказати? Ну, в принципі, все. Може, хто ще що знає, мене доповнити може або поправити, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я коментарі всі читаю. Вот. Може, для себе щось нове знаю. Ви були на каналі Просто Пасіка. Дякую всім за увагу. Всім пока.